Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Так, продовжуємо. двісті вісімдесят чотири е, був додеп, так <laughs> називаємий. І я навіть не- от я просто реально не знаю, що відкривати. Ніби хоч. От давайте ексклюзивні, давайте реально ексклюзивні. От Сім... Simple це дуже ж гарний кейс, ні? Він мені жорстко окупав, причому багато разів, а це шістдесят шість. Це шістдесят шість, ко- ще раз. Будь ласка, видай. Будь ласка, щось мені видай. Може це. Блін, чому? Ну, я... ра- С- Які сорок вісім? Мене зараз горить. Я просто відкриваю ще раз, і якщо воно е, нічого адекватного не видає, то сто тридцять. Ну, блін, це дуже мало, це дуже мало, насправді. Можна ще раз відкрити, можливо, цей кейс роздуплився якраз таки. І це не окуп, це сімдесят. Окей, ми сімдесят кинемо на тридцять відсотків, бо я не знаю вже, що робити. двісті двадцять дев'ять коштує цей Glock вісімнадцять, і дуже треба, щоб він випав. До речі, ні. До речі, ні. Як же це прикро. тридцять шість в нас залишається відразу. Це, ну, це просто жесть. Це просто жесть, я не знаю, що робити. М-м- Кейс батл, що сказати. Відкриваємо двадцять. Відкриваємо. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, адже там м, був нещодавно розіграш, або, можливо, зараз навіть триває якийсь новенький, тому підпишіться, тому що, якби, бути інформованим — це завжди корисно. сімдесят два, сімдесят два, що можна зай-, знайти за таку ціну якийсь адекватний кейс, який мене не зі... Ну, окей, ладно, давайте три просто відкриємо нуль нуль сім і підемо в апгрейд, бо може щось то нам і зайде. дванадцять, дванадцять, сім. Угу. Я зрозумів. І поїхали на ікс десять дивитись анімації зливні. <laughs> Та ладно, я сподіваюсь, не зливні. Я дуже сподіваюся, що сьогодні нам щось зайде. Це не заходить, бо почало отут, от, е, отут прям різко гальмувати десь. І, на жаль, ні. Але, можливо, це зайде і ікс десять, щоб підвищити нам трохи баланс, ні? До речі, до речі, схоже, почекайте. Може, зайде? Гальмує, так? Гальмує. Гальмує, гад. Гад. <laughs> Гад. Ем, Дігл, полетіли.
Чом би й ні, чом би й ні, тому що треба насправді, щоб випадало, бо, ну, це перекот нас, хоча може і докотиться. Почекайте. Ні. Ах, Я, я, я вже <laughs> давно не крутив, ну як давно, ладно, недавно. Uh, я не дуже цей шарю в анімаціях. Я не розумію, як це. Я просто реально не розумію. Поїхали знов крутити і дивитись відов. Це дванадцять і п'ять. Відкриваємо ще раз, значить. І, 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 і. Tec дев'ять це шість. М. Окей, апгрейд ікс десять і щось. Ну, взагалі не важливо, бо ми це продамо. Ну, блін, якщо зараз прокне цей відсоток, це буде прям круто з одного боку, а з іншого ні. А з іншого він просто не прокне. Він просто навіть не буде намагатись ем, зайти. Тому це жесть, це просто жесть, я не знаю. Я не знаю, що робити. А, сто двадцять п'ять, це двадцять не вистачає. Ну, на сьогодні тоді все. Да, на сьогодні все. Всім... Почекайте. А, давайте я подивлюсь краще. Подивлюсь просто а, на мої зливи. А, це минула серія, десь ось тут почала. Да, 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 ось тут десь почалась минула серія. Ем... І отак от пішли зливи, да? Чи це, чи це оце мин-, минула вся серія? Да, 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 отак пішли зливи з тієї. І нам видало якийсь предмет більше ста, мені цікаво. Ні, не, не видало, да, предмета більше ста, по ідеї? А, от, сто тридцять, сто тридцять сім, один, один предмет більше ста. Це жесть. Це просто жесть. Я не знаю, як, м, яку стратегію використовувати. Ну, тоді зустрінемось вже в наступній серії.